Звідки тікає тепло? Мешканці Сталінки, що в Подільському районі столиці, вирішили покласти край скаженим сумам за опалення. Декому за місяць нарахували від 4 до 7 тисяч гривень. Кияни кажуть, не збагнуть, звідки взялись такі суми. До проблемного будинку сьогодні вирушило керівництво «Київенерго», прихопивши з собою тепловізора. Чи виявили причину багатотисячних нарахувань? Артем Сорокін розкаже.
Старезна Сталінка на Подолі – це вулиця Набережно-Хрещатицька. Від моменту останнього візиту «Київенерго» сюди минуло 2 тижні. І за ці 2 тижні місцеві мешканці помітно утеплили свій будинок. Ось бачите, на ці дерев'яні вікна усі у щілинах повісили ось такі плівки. Утеплилися як змогли, не зарадило. Нові квитанції й знову космічні суми.
За тепло я платила до, когда 7 тысяч нам принесли, я уже не платила. 6 677.
Заходжу в квартиру до Віри Дмитрівни, а потрапляю ніби в Ташкент. В оселі площею 70 квадратних метрів вона мешкає з донькою та онуком. Маленький Марк роздягнений, градусника в хаті нема, втім відчуваються добрячі 24. Та родина певна, надвисокі рахунки на 7 тисяч їм принесли за теплі квадратні метри не в домівці, а поза нею.
Они дают больше температуру для того, чтобы было теплее, но при этом мы греем чердак, подъезды и все остальное. Окна плотно в подъезде не закрываются.
Зараз ми знаходимося на прольоті між другим та третім поверхом. І от тут на кожному з прольотів встановлені ось такі батареї, бачите, і поруч відкрите вікно, стоїть попільничка повна, хтось тут палить постійно і вікно не закриває. Тобто тепло фактично ось тут виробляється і відразу ж сюди усе виходить.
Ну, покурил и закрыл окна.
Та ні, покурив і пішов.
Я залишив, я Саше скажу. Я знаю, кто там.
Вхідні двері до під'їзду, довкола них шпарина. Коло підвіконня з наскрізними тріщинами – радіатори. Вікна в під'їзді якесь побите, якесь відкрите. В об'єктиві нашої телекамери всі вони здаються однаковими. А ось такі вони в тепловізорі.
В принципе, почти каждое окно имеет потерю тепла.
Це Євген Куц, начальник дільниці тепловізійного контролю «Київенерго». Він наочно показує, чому в людей захмарні квитанції. Ліземо в підвал. У тепловізор видно найбільші щілини, якими оповитий цей будинок, та мороз, який вони запускають. Ось вони, дірки. Горять темно-синім.
Заходит холодный воздух около градуса, а то и меньше.
Это с улицы.
На будинкові стоїть теплолічильник, та він за такої ситуації не рятує, кажуть у «Київенерго». Пояснюють технологію. Із такими дірками та тепловтратами температура в будинку знижується. У теплопункті її підтримують на рівні і підвищують, аби не мерзли. От і виходить, що в людей, квартири яких більш-менш утеплені, Ташкент і надвисокі рахунки. Винуватець, кажуть у «Київенерго», однозначно ЖЕК, бо дірявого будинку не латають.
Проблема – это ЖЭК, И нам помогает на сегодняшний момент власти, они обязаны в кратчайшие сроки провести какие-либо мероприятия по утеплению. Жильцы, они заложники.
А ось у ЖЕКу, що обслуговує цю будівлю, кажуть, на початку сезону її утеплювали. Нічого вона не пропускає. Самі нещодавно перевіряли. То людям неправильно лічильник «Київенерго» рахує.
Ізоляція наявна, тепловтрат там немає, все в межах допустимого. Те, що каже «Київенерго», що втрати йдуть через підвал, горище і інше, я вважаю, що це недоречно. Це некоректна робота безпосередньо приладу обліку теплової енергії.
Вкотре почувши енергетиків та ЖЕК, місцеві запланували збори. На них хочуть створювати ОСББ та брати ініціативу з ремонту будинку та звірювання теплолічильника у власні руки. Артем Сорокін, Дарина Киричок та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.